Запустилася сушечка, набира температуру. Гравітаційна аспірація. Ну і відповідно табло із температурою. Все просто і понятно. Робить тихенько, ніякого шуму лишнього нема. Дужче шумить трактор. Сушарка нагрівається, кукурудза починає розширятися і зайве зерно випадає сюди через отвір, назад у бункер. І таким чином ніде нічого лишнього не розсипається, як то кажуть, все по феншую. І бункерок. Бункерок із комбайна Дон. Самий бюджетний варіант. Його можна купити беушним, поставити, легко він туди встановлюється, все монтується. Тим більше під нього є спеціальний уклон і отвір для шнека, для завантаження сушарки. Ось так він продуманий. Просто і зручно. І все, і вона працює. Дуже економна, розхід трошки більше літра солярки на один тонну відсоток. Літра сто приблизно, або вже навіть і менше. Так як температура на дворі плюсова, нею класно дуже працювати. Так що, друзі, отакий от спосіб сушіння кукурудзи. Робота йде.